Він не знижувався, не підіймався, він просто йшов на місто. І коли вже ми його візуально помітили, згідно ТТХ зброї, застосували зброю.
Кулеметник добровольчого формування Черкаської тергромади з позивним «Бумер» пригадує ніч із 17 на 18 грудня. Тоді він у складі мобільної вогневої групи захищав місто від повітряних російських атак.
Бляшанки летіли, збили, а вона впала біля нас, пошкодила транспортний засіб. Ти не думаєш про те, куди він летить. Ти збив і радієш за те, що він впав нехай біля тебе, але він не пошкодив інфраструктуру міста, не забрав життя чиєсь.
Говорить, уламки збитого безпілотника упали неподалік їхньої позиції і пошкодили автомобіль. Такий вигляд він мав у перші хвилини після обстрілу. На ньому, каже, він заступає на чергування, виїжджає по тривогах і забезпечує роботу групи.
Ця автівка в мене з кінця 22-го року, як був на бойових. Добираємося до позиції, підвозимо все, що треба. Без коліс ніяк. Ми ж не забезпечені державою, ми ж на волонтерських засадах.
Машину, каже, ремонтує за власні кошти та донати небайдужих містян, адже фінансової підтримки добровольчих формувань на такі випадки немає.
Зараз ремонтуємо за кошти те, що скидувалися побратими, посестри.
Відновлення автівки після таких пошкоджень коштуватиме щонайменше 200 тисяч гривень. Нині вона на станції техобслуговування. Працівник СТО Юрій пояснює, виконати весь ремонт одночасно неможливо, адже його роблять різні спеціалісти. Він замінює скло.
Максимальне пошкодження скла вартує від 5,5 плюс заміна, це в районі 7 тисяч.
Зі слів командира Черкаського ДФТГ В'ячеслава Гори, техніка й автомобілі, які використовують бійці, є власністю самих добровольців. Тож юридично держава або громада не зобов'язані відшкодовувати їхній ремонт. Але допомога у відновленні авто, каже, це радше питання підтримки тих, хто щодня виконує небезпечну роботу із захисту міста.
Із-за недопрацювання деяких, скажімо, юридичних документів, коалізія така, що напряму навіть та ж міська рада не може виділити кошти на добровольче формування, так як ми не являємося юрособою. По автомобілях і по техніці тут проблема, тому що все, що стоїть на озброєнні, це особисте і або куплене за донати наших громадян і в рамках проєкту «Небеса Черкащини», який ми започаткували, і до сих пір він працює і буде існувати, тому що іншого джерела фінансування добровольчого формування на сьогоднішній день просто не існує.
Та попри це, каже, він все одно звертатиметься до громади з проханням підтримати черкаських добровольців, адже вони є частиною системи протиповітряного захисту області.
Під час працювання групи такий випадок стався вперше. Ми Допомагаємо захищати повітряний простір. Робимо це на безкоштовній основі, без ніяких зарплат та 100 тисяч, як ходять такі легенди по інтернету у нас. Буду клопотати про заохочення і про, можливо, якусь матеріальну допомогу саме цій групі, яка здійснила збиття ворожого об'єкту.
Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко зазначив, що бійцям ДФТГ надають підтримку шляхом грошових виплат. Водночас прямого механізму допомоги з ремонтом техніки наразі немає. Утім, його вже розробляють.
Що стосується автівок, наприклад, ремонту, ми готові купити автівки на 118-ю бригаду територіальної оборони, а вони там хай визначаються, тому що це військова справа вже. Інші автівки ми готові купити, наприклад, на комунальне підприємство, і потім їх можна було використовувати. Але закон є закон, і ми не можемо порушувати.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.